Дональд Трамп чи Камала Гарріс, історик та професор Алан Ліхтман, якого часто називають Нострадамус американських виборів, назвав, хто переможе на майбутніх виборах у США. Докладніше далі. Алан Ліхтман, засновник наукового методу, який правильно передбачив результати дев'яти із десяти останніх президентських виборів у США, вважає, що результат цьогорічних перегонів уже вирішений. У своєму відео для New York Times сімдесятисемирічний професор заявив, що новою очільницею Білого дому стане кандидатка від Демократичної партії Камала Гарріс. Сам історик розробив спеціальну методологію прогнозування виборів, яка називається «тринадцять ключів до Білого дому». З цим підходом перемога дістається тому кандидату, який отримує більше половини з цих ключів. У їх критерії входять харизматичність політика, відсутність скандалів, стабільність економіки в коротко- і довгостроковій перспективі, успіхи у зовнішній політиці та інші фактори, на які можна дати лише позитивну чи негативну відповідь. Згідно з цією методологією, Гарріс отримує вісім ключів, тоді як у кандидата від республіканської партії Дональда Трампа лише три. Цей підхід дозволив Ліхтману точно передбачити результати майже всіх президентських виборів з вісімдесят четвертого року, за винятком виборів двотисячного року. Тоді Ліхтман підтримав екс-віце-президента США Альберта Гора, однак переміг Джордж Буш молодший. У дві тисячі шістнадцятому році Ліхтман також передбачив перемогу нинішнього опонента Гарріс Дональда Трампа. Професор зазначив, що найуспішнішим способом передбачити результат виборів є вивчення сили та результатів партії, яка претендує на Білий дім. Протягом сорока років він пропонує зовсім інший погляд на вибори. Ліхтман не зважає на щоденні події кампанії і ніколи не змінював своїх прогнозів на основі так званих жовтневих сюрпризів, оскільки це ніколи не впливало на результат.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.